Давай подивимось, дівчинко мою, хто тебе там недолюблює, хто має до тебе взагалі якісь там претензії. Тобі хочу сказати дякую за твої лайки та за твої підписки. І обов'язково напиши в коментарях тему, на яку ти хочеш отримати відповідь. Я тобі її дам. Отже, хто недолюблює: башня, колишній. І десятка пентаклів, колишній. Претензії до тебе має колишній, з яким в тебе був, можливо, розлучення було. Знаєш, чому кажу, що розлучення? Тому що десятка пентаклів, друга карта, говорить про сім'ю, в якій було все, в якій були гроші, любов, е- обмани. Ну, як в стандартній сім'ї: гроші, любов, обмани, зради, е- неповага один до одного. Е- чому він має до тебе претензії? Що він хоче? Те, що він зараз кує пентаклі, і, і що? А, він працює, а ти в нас зірка. Ну, і які до тебе претензії? Він колишній твій. М. Значить, він кує гроші, заробляє бабки, тому що ти зірка, і він збирається до тебе переможцем прийти, він хоче до тебе повернутися. Е, яка причина, що, чому він хоче повернутися? Ну, він хоче повернути, можливо, він тобі винен гроші, тому що він хоче повернутися і дати тобі щось. Ну, якщо він тобі винен гроші, то забирай. Якщо він тобі гроші не винен, а просто хоче дати, то не треба брати, тому що ти береш на себе дуже велику відповідальність.